Проект управління відходами, що біологічно розкладаються, у Коломиї завершено. Нагадаємо, у його рамках за фінансування Європейського Союзу у нашому місті збудували майданчик і придбали обладнання для переробки сухого листя та гілля дерев у добрива. Подивитися, як впоралися коломияни, приїжджали румуни, адже у румунському місті Бая-Маре теж реалізували цей проект. Проект управління відходами, що біологічно розкладаються, в Коломиї на стадії завершення. На початку літа в місті збудували спеціальний майданчик поблизу міського цвинтаря. Закупили техніку і взялися до роботи, розповідає менеджер проекту Мирон Михалушко.
Тут йде робота, звозяться всі гілки, які обрізаються в місті, дерева, де обрізаються, трава скошена, листя, все звозиться сюди на цей майданчик. Тут воно переробляється і кагатується. Оцих кагатах, які ви тут бачите, що зараз люди працюють, оце має стояти дев'ять, мінімум дев'ять місяців, і після цього виходить матеріал, який можна використовувати для удобрення клумб, в парках підсипати можна.
До трактора, який переробляє відходи, мали придбати ще шість навісних одиниць, які мали б використовуватися у роботі комунальних служб міста. Але інфляція поки не дала можливості цього зробити, нарікає Мирон Михалушко.
Але навіть те обладнання, яке ми закупили з вами от, в місті, дає можливість, технологічно забезпечує виконання робіт по цьому проекту. І надіємося, що після закінчення проекту цей проект не буде залишений без уваги. Я думаю, що нові міські депутати, мерія докупить нове обладнання, то, яке було заплановане, і цей проект буде давати віддачу місту Коломиї. Я в це вірю.
В перспективі ці перероблені відходи будуть як добрива фасувати в мішки і продавати. Це вже роблять у румунському місті Бая-Маре. Представники сусідньої країни приїхали до Коломиї, аби подивитися, як коломияни впоралися з завданням та реалізацією проекту.
Da, și
Я вважаю, що, беручи до уваги ваші політичні обстановки, ваші проблеми, ми вважаємо, що все, що ви мали зробити, зробили. Будемо дуже раді продовжувати будь-якого такого роду проєктів. Надіємося, що ми не спричинили жодних вам проблем. І надіємося, що далі будемо працювати якнайкраще.
în domeniul ăsta.
Також гості з Румунії зустрічалися з представниками коломийської влади у ратуші, обговорили там основні моменти реалізації проекту та перспективи подальшої співпраці. Загалом євроспільнота для реалізації проекту виділила сімдесят три тисячі євро. Ще майже двадцять дві тисячі додали з місцевої скарбниці.